It's all about humanity. About humanity.
Так, друзяки, всім привіт! Радий вітати вас на каналі hb мотофрендс. Сьогодні у нас з вами доволі незвичайне відео, тому що зібрались ми з вами не в полі, не в лісі, а зібрались ми з вами біля мого комп'ютеру задля того, щоб разом з вами вибрати китайський ендуро мотоцикл. Новий китайський ендуро мотоцикл. І зараз, вже коли якість китайського мотопрому, ну, я би сказав, на належному рівні, тобто їх можна спокійно використовувати. Наглядний приклад тому це наші шинереї. Вони показали себе за минулий сезон дуже непогано, тому вибираємо новий китайський ендурік. Як так сталося? Е, сталося це так, що ми з Кирюхою трошки посиділи, подумали і вирішили, що за підсумками минулого сезону нам потрібні більш ендурні мотоцикли для того, щоб заїжджати ще далі, ще вище і показувати вам ще кращі краєвиди. Рішення прийшло брати спочатку один такий ендуро-мотоцикл, трошки потестувати, перевірити його в таких бойових умовах, і вже потім зробити якісь порівняння з шинереями нашими і зрозуміти, чи потрібен другий такий мотоцикл, чи буде він краще їхати, чи буде він потужніший. Я розумію, що, скоріш за все, він буде потужніший, але просто ми хочемо порівняти і вже потім вирішувати, чи треба брати такий другий мотоцикл. Тому наша з вами справа на сьогодні обрати мотоцикл. Коли вже час обирати, нас з Кирюхою спіткала одна проблема. Тобто вибір китайських мотоциклів на сьогоднішній день дуже-дуже великий, їх дуже багато різних. Тому ми почали е- одразу відсікати деякі варіанти, а саме, наприклад, об'єм двісті п'ятдесят кубів. Тобто ми вже поїздили на двісті п'ятдесят і можна сказати, що хочеться, ну, більш потужні мотоцикл. Тобто хотілося, щоб це був е, мотоцикл з трьохсоткубовим мотором. І тут варіантів стало набагато менше. Ми зробили вибірку деяких мотоциклів, е, які б нам могли підійти за характеристиками. І давайте трошки пробіжимося по ним. Зараз переходимо на екран і будемо дивитись. Перший в нашому списку з'явився мотоцикл B S E. Оце він. А саме B S E J один Enduro. Цей мотоцикл, наскільки нам відомо, ще не надійшов в продаж магазинів України і відповідної інформації до його експлуатації, як він це показує, там просто не існує. Відомо тільки деякі технічні характеристики, там, що це одноциліндровий, чотирьохтактний, чотирьохклапаний з балансировочним валом і так далі. Я думаю, що е, всі мотоцикли, які ми сьогодні будемо розглядати, вони з балансировочними валами. І вирішено було, що ну, на цьому B S E варіанті ми не загострюватимемо увагу нашу, тому що невідомо, скільки його доведеться ще чекати, коли він появиться в Україні. Ну і думаю, що можемо переходити до наступного мотоциклу. А наступний мотоцикл — це доволі відомий, це Kovi триста Advance. І знову на екранчик. Так, ось він, це Kovi триста Advance. Чому саме Kovi? Та просто тому, що ми про цю марку трошки вже чули від нашого побратима Богдана, який проїздив з нами в цьому сезоні дуже багато маршрутів. І нічого критичного з його Kovi Light не сталося. Щодо Kovi триста Advance, це так само доволі відома модель, яка має свої переваги. Наприклад, ціна. Ну, це доволі доступна модель, це, напевно, найдешевша трьохсотка. Але тут варто сказати, що це не є повноцінна трьохсотка, бо має цей мотоцикл фактично об'єм двісті сімдесят дев'ять кубічних сантиметрів. І е, двигун, який раніше не був присутній в модельній лінійці будь-яких версій Kovi та будь-яких конкурентних моделей, який має назву ен бі триста еф. І так само ще одним критичним для нас показником є обсяг паливного баку. В цьому мотоциклі він становить сім літрів. А це ж, напевно, треба, ну, про запас якусь типу баклажку з собою возити, якщо ми далеко їдемо. Не знаю. Як на мене, таке. Погнали до наступного мотоциклу, бо наступним мотоциклом є також Kovi. Kovi заполонили наш ринок. І на цей раз це Kovi max триста. Ось він отакий от гарненький. Оснащений він двигуном з маркуванням зет ес сто сімдесят чотири ем ен, який має робочий об'єм двісті сімдесят дев'ять і чотири. Тобто це також не є, е, трьохсоткою. Максимальна потужність якого є двадцять п'ять коней при вісім тисячах п'ятсот обертів. Має він так само рідинне охолодження та споряджену масу сто сімнадцять кілограмів. На цей мотоцикл є багато відеооглядів, і судячи з цього, він, ну, непогано зарекомендував себе серед ендуристів. Тож маємо обов'язково врахувати цей мотоцикл для себе як, ну, потенційний варіант. Ось. І останнім, останнім Kovi <laughs> в цьому списку є Kovi триста Pro S. Дивіться, ось такий він гарний. І це вже є, ну, я думаю, що це топова модель з відповідною ціною, майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Оснащений двигуном Zongshen серії ен те триста ес. Я не знаю, якщо це щось вам каже, я буду називати маркування, то з об'ємом двигуна двісті дев'яносто п'ять кубічних сантиметрів, це вже близько до трьохсот. Максимальна потужність у нього тридцять чотири кінських сили на дев'яти з половиною тисячах обертів.
І також ця модель вже має два розподільні вали, шестиступеневу ка пе пе, об'єм паливного баку в дев'ять літрів, що вже, ну, я думаю, що вже краще. Але в наших шинереях, нагадаю, було тринадцять літрів, і це просто ідеально. Так, ще він має рідинну систему охолодження та споряджену масу в сто двадцять три кілограми, що вже трошки важче за попередній Kovi max триста. Угу. Також треба зазначити, що триста Pro S за відгуками споживачів має кращу підвіску для ендуро використання. Але, ну, напевно, що вона реально краща, тому що ціна, ну, якщо у вас є реально цей Kovi триста Pro S, то напишіть, будь ласка, відгук про нього в коментарях під цим відео, бо це, ну, буде важливо для нас. І на цьому, я думаю, що варто вже закінчувати з мотоциклами Kovi і переходити до його прямих конкурентів, а це GEON. І першим а, серед геонів, який хотілося б брати до уваги, це geon dakar gns триста. І ось він. Так, і тут є, до речі, дві модифікації шестиступеневої ка пе пе, але без кікстартеру. І, відповідно, з п'ятиступеневою коробкою, але вже з кікстартером, що, можливо, стане плюсом, коли ви застрягнете в багні. І, ну, у вас, до речі, може, знаєте, коли ви, ну, в багнюці часто там мотоцикл запускається, глохне, запускається, бо ви там борсаєтесь і так далі. І е, один прекрасний момент може просто сісти акум. Кікстартер в цьому випадку може стати величезним плюсом. У нас, до речі, була е, така сама один в один ситуація, і кікстартер на Шинереї нас дуже спасав на той момент, бо, ну, то штовхати мотоцикл е, і заводити його, як кажуть, з товкача та е, в багні, коли ти по півколеса вже заритий, то, ну, немає можливості такої, і стартер не працює. І все, що робити? Тільки кікстартер, і воно працює. Я не знаю, як там на інших моделях, але на шинереях, ну, трошки подрикати треба ножкою, але воно того варто. Так, що по мотору? В цій моделі він має маркування зет те сто сімдесят чотири ем ен п'ять. Це двісті вісімдесят дев'ять кубів на двадцять вісім коней, з паливним баком десять літрів і сухою вагою сто шістнадцять кілограм. Так, і дивлячись відео з цим мотоциклом на просторах Ютуба, ми для себе відкрили факт, що на цьому мотоциклі приймають участь навіть в хард-ендурних змаганнях. І я бачив чувака, який декілька разів займав перші місця на цих змаганнях на цьому мотоциклі. Я розумію, що справа в скілах, Але тим не менш. Ну, тобто, мотоцикл дає потенціал. Це прикольно. Я не знаю, буду я приймати участь колись в змаганнях чи ні, але, ну, прикольно, коли в тебе є мотоцикл, який, ну, такий трошки з запасом, і ти знаєш, що ти можеш його використовувати на змаганнях. Так, і трохи покращену модифікацію мотоциклу Geon Dakar G N S є модель Geon Dakar G N S триста R. І давайте з вами спробуємо зрозуміти, в чому там різниця. Е, мотор зет ес сто вісімдесят два ем ен, в якому вже на хвилиночку двісті дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів і тридцять дві конячки, що на чотири більше, ніж у звичайного джі ен ес. Тут же виробник не надав нам можливості обрати п'ятиступенева, то буде ка пе пе, чи шестиступенева. На цій моделі буде доступна тільки шестиступка і бонусом кікстартер на борту. Я думаю, що це, ну, плюс. І об'єм паливного баку так само має щось там близько десяти літрів. І трошки збільшену, відмінно від джі ен ес, суху вагу в сто двадцять кілограмів. Можна розглядати, думаю, так. Так, і, ну, я вже думаю, що можна переходити до останнього мотоциклу в нашому списку. І це є Geon Dakar G N X триста на інжекторі, тобто і еф ай. І тут так само є дві модифікації. Е, є з двох розпредвалами в голові, а є з одним. Тобто до оці D O H C літери значить, що в цьому мотоциклі є дві, два розпредвали в голові. А, і найбільшою різницею з попередніми моделями є те, що ця модель оснащена інжектором замість карбюратора. І це насправді трошки лякає, бо для, ну, знаєте, для дорожнього мотоцикла загалом інжектор є точно а, плюсом. А для ендуро тут трошки незрозуміло мені. А, тим паче маємо відгуки, що інжектор є там якийсь вибагливий до якості палива. А, а також є випадки, коли цей інжектор трохи глючить, і він може там піднімати оберти до п'яти тисяч обертів. І, ну, така собі історія. А як він, е, там до... Якщо ти його там, е, в річку впадеш, там, на, ну, це ж електроніка. Коротше, не дуже зрозуміло, чи є плюсом, чи мінусом, е, то, що там інжектор.
Е, якщо ви маєте опит ендуріка на інжекторі, напишіть так само в коментарях, чи це є плюс чи мінус. Бо нам з Кирюхою ми трошки обговорювали це питання, нам ну, не дуже зрозуміло, чи це плюс, чи мінус. Коротше, так. Так, це не єдина від, відмінність в цій моделі. Тут ще встановлена австрійська підвіска фірми ві пі дабл ю пі. Хоча люди, ну, не жалілися на попередню, якщо чесно. Також є переваги, що зменшена вага мотоцикла за рахунок алюмінієвих деталей, тож суха вага становить сто вісім кілограмів. Це, напевно, що це найлегкіший мотоцикл в цьому списку. І двигун цієї моделі це сто сімдесят сім еф ем ем. Що він вже трошки, ну, перевірений часом, який має максимальну потужність тридцять кінських сил. Що, до речі, є на дві сили менше, ніж в джі ен ес триста ар. Як так, не дуже розумію, але, ну, це факт. Тож, думаю так, що якщо підсумувати, то бачимо, варіантів трошки є, їх предостатньо. Тому цей вибір стає важчим. І, в принципі, ми собі наш варіант в голові вже обрали. Е, ну, намітили, можна так сказати. Але було б дуже-дуже цікаво почитати коментарі, ваші коментарі та пропозиції під, під цим відосом. Який би мот ви хотіли би бачити на нашому каналі? Який би мотоцикл, чи може парочку з цього списку ви би поставили на перші місця? Я думаю, що це вплинуло б на наш вибір, якщо там, ну, знаєте, дуже багато коментарів за якийсь там, за якусь окрему модель, і це, ну, має враховуватись нами, це точно. І це би вплинуло на наш вибір. Якщо ви маєте такі, той чи інший мотоцикл з списку, так само пишіть коментарі, бо, ну, буде цікаво, розумієте? Я зараз трошки розгублений такий, знаєте, і я дивлюсь, що їх багато, їх вибір достатньо, як ми бачимо сьогодні обговорили. Але якщо брати бюджет, я розумію, що той, ті, що дорожчі, вони будуть краще, але чи вартує воно того? Тисяча доларів, наприклад, між одним мотоциклом і іншим. Може, може воно того і не варто, розумієте? Тому я хочу ваших порад в коментарях. Тож, друзі, пишіть варіанти. Ми їх врахуємо і приймемо це рішення. А про саме це рішення, що ми обрали і чи зійшлися наші думки з вашими, ми повідомимо в нашому телеграм-каналі. Тому переходьте за посиланням, доєднуйтесь до нашого з вами ком'юніті. Ми залюбки там спілкуємося з усіма. Новина про модель мотоциклу, який ми обрали, буде саме в телеграмі. Тому не пропустіть. А трошки пізніше почнуть виходити нові відоси З новим вже китайським ендуро. Я думаю, що ми знімемо збірку, зробимо таку собі інструкцію. Ну, я собі в голові вже маю ідеї, і е, як ми будемо збирати його, як ми будемо обкатувати його, які там перші гірки він буде брати і так далі. Тож буде далі ще цікавіше. Тому наголошую, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайкоси. Я думаю, що на цьому вже варто закінчувати це відео. Всім гарних свят, наступаючим новим роком, Різдвом. До побачення. Пока-пока.